Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Відбувається відток культурних діячів з українських земель. Це друга причина, чому зараз виходить з небуття Біблія Івана Куліша. Відбувається відток культурних діячів з українських земель від переслідувань з боку політично орієнтованих службовців гуманітарних сфер, знищення в значній мірі бібліотечного фонду іноземної літератури, руйнація або замовчування історичних пам'яток української спадщини. В такі часи наші освітяни усамітнювалися і творили в своїх келіях або полинули, як журавлі, високо в небо і вільно сповіщали нам про нашу долю.